Після цього рецепту ви не будете купувати ковбасу із магазину, а вихід і ціна даного продукту вас приємно здивує. Отже, для тушонки я купила п'ять кілограмів курячих окороків в маркеті по акційній ціні шістдесят п'ять гривень за кілограм. Окороки помила, пообрізала з них м'ясо зі шкіркою, це піде на тушонку. А кісточки на перші страви. Вийшли ось такі супові набори. Також на базарі купила чотири кілограми сальних обрізків по ціні двадцять гривень за кілограм. Накопала домашнього чеснику. Беру дванадцятилітровий чугун. Цьому чугуні вже десь сімдесят років, в ньому ще в печі колись готувала моя бабуся. В чугун складаємо сальні обрізки, присолюю їх. Всього в нас солі піде десь сто п'ятдесят грамів. Також висипаю пачку меленого коріандру. Його не шкодуйте, він дуже гарно поєднується в тушонці. І півпачки меленого чорного перцю. Тушонка любить ці спеції. Потім закладаю м'ясо, теж його присолюю. Чищу п'ять головок часнику. Часник у нас свій домашній, тугенький такий, ледь почистила. Подрібнюю його у блендері. Якщо нема блендера, можна його просто покришити дрібно ножем. Або через е, часникочавилку. Все, часник подрібнила і висипаю його зверху на м'ясо.
Трішки перемішую і зверху кладу десь листочків п'ятнадцять лаврушки. Всередину його класти не потрібно. І ще трішки присолюю. Накриваю його сковорідкою і ставлю в духовку на дві з половиною години. Дві з половиною години минуло. Жир гарно стопився. Так, тепер забираємо лаврушку, вона нам більше не потрібна. Тушонку перші дві години можна на великому вогні, а останні півгодинки можна на середньому. Так, все приготувалось, м'ясо гарно розімліло, сало стопилося, ось скільки жиру. Я його розливаю по стерилізованих баночках. Він піде для смаження, у перші страви, та можна просто намащувати на хліб до борщу. М, який гарний колір. А запах ароматний. М, краса. Так, жир весь вибрала, майже ще ось баночка. У мене вийшло чотири баночки жиру. Він потім застигне, посвітлішає. Все, жир вибрала, тепер десь хвилинку перебиваю все погружним блендером, щоб сало і м'ясо гарно перемішалось. Якщо нема блендера, перед закладкою в чугун м'ясо і сало можна порізати дрібнішими шматочками. І тепер розкладаю тушонку в стерилізовані банки.
Ммм, яка смакота! Саме м'ясо. Отже, у мене вийшло дев'ять півлітрових банок тушонки і чотири півлітрові банки смальцю, а собівартість однієї півлітрової баночки смачної натуральної домашньої тушонки вийшло тридцять одна гривня. Готуйте обов'язково, це дуже смачно. На смак як домашня ковбаса. Всім смачного! Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть в коментарях. У мене ще багато смачних та цікавих рецептів.